Доброго дня, компанія «AutoFocus». Нове надходження Peugeot 3008 2012 року випуску. Просто ідеальний кросовер. Останній чек по обслуговуванню на автомобілі був на 101 тисячу гривень. По кузову він рівненький, має непоганий зовнішній вигляд, тонування, додаткові туманочки стоїть на ось таких дисочках, червоні спортивні супорта. Ну і комплектація тут максимально нарядна, як для такого кросовера в такому бюджеті. По кузову. Ну, ідеал, навіть слідів експлуатації немає. Тут у нас ось такі шкіряні вставочки, ззаді склопіднімачі присутні. Він у нас в чохлах, є тут третій підголівник. Подивіться, стан салону, стан машини просто шикарний. Повний електропакет, датчики світла, датчики дощу у нас присутні, також мультикермо, жодної помилки на приборної панелі в нас немає. Підігріви передніх сидінь також присутні. Є у нас задні парктроніки та проекція на лобове скло. Далі Apple CarPlay, Bluetooth підключається, звісно, керування проекцією. Тут у нас клімат двохзонний, електроручник, виведено додатково USB. Тому це ідеальний кросовер в своєму бюджеті. Електричне регулювання дзеркал, все присутнє. Автівочку можна придбати в лізинг кредит, можна приїхати забрати її за готівку. Є в нас також обмін. Знаходимося за адресою Михайла Гришка 4А. Приїжджайте, оглядайте та обирайте собі автівочку.